Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка, я в магазині Аврора. Покажу вам новинки, суперціни і товари, за якими ви питали. Тож бажаю вам приємного перегляду. Почну огляд із ось таких чарівних новинок, чашки із подвійними стінками і сухоцвітами всередині. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Як бачите, є різних кольорів сухоцвіти. А всі чашечки прозорі. На жаль, об'єм на них не вказаний, я думаю, трохи більше, ніж двісті мілілітрів вони мають об'єму. Це так, на око приблизно. І ще одні новинки, ось такі чашечки. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Є різні надписи, пов'язані з кавою. Дуже вони приємні на дотик, таке враження, що вони матові. От всередині глянцеві, а зовні якісь вони інші на дотик. <laughs> Не знаю, як пояснити вам, але такі приємні матові, гарний чіткий малюнок. Такі чашечки акційна ціна шістдесят чотири. Кухоль порцеляновий п'ятдесят дев'ять гривень, триста п'ятдесят мілілітрів. Є в різних кольорах. вісімдесят чотири гривні коштує кухоль з такими ребристими стінками з жовтою ручкою. А є ось такі дуже схожі, але інші за вісімдесят вісім. Вони вже таке відчуття ніби з подвійними стінками. Досить легеньке скло. Такі ребристі по сімдесят сім гривень, вищі по шістдесят дев'ять. Серце це є наліпка. Вони є однотонні прозорі скляні. двісті сорок дев'ять гривень з чаєм набір, чашка та ось такі чаї, там, по-моєму, чотири пакетики. І є набір чашка та декілька цукерок двісті сорок дев'ять. Такі чашки по сімдесят сім гривень. Склянки двадцять чотири гривні, об'єм триста п'ятдесят мілілітрів. Прозорі скляні, а є ще схожі дуже на них, але кольорові по тридцять дев'ять гривень за одну штуку. вісімдесят чотири гривні. Новинки такі приїхали, зараз розпакую і покажу вам. Об'єм триста тридцять мілілітрів, це така чашечка. Чашка чи склянка, правильніше сказати. Бачите, тут є два варіанти, можна попити через трубочку.
Так, я вам відкрию, краще покажу. Ось так. <laughs> Покажу. Хтось е, дуже чутливий до наголосів. Вибачайте, люди, чесно, неумисне. Так говорю і так вам розказую під час відео. Що можу, виправляю, але це мені складно дається, тому вибачайте. Такі чашки дитячі, вони йдуть пластикові. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Такий собі попіт, але вони не натискаються, тобто вони не провалюються, ті попіти. Чисто декоративно. Є в зеленому, і фіолетовому, і в блакитному кольорі. Різні. Покажу вам є акційні ціни на термоси по сто сорок дев'ять гривень. Такий термос-чашка сто сімдесят дев'ять, сто сімдесят дев'ять, сто сорок дев'ять. І ось такий варіант за сімдесят чотири. Щось приїхало новеньке за п'ятдесят дев'ять гривень. А цей такий контейнер для організації підійде як в холодильник, так де-інде. Пластик. Такий гнучкий, знаєте, трошки. Були такі вони пластик, як скло. Розмір тридцять на п'ятнадцять на десять сантиметрів. Хто знає, як включати ось цей нічник? <laughs> Бо я не знаю, і ще ніхто не писав. По дев'яносто дев'ять гривень. Я вже колись давно питала. Він має кабель, може він напряму працює від мережі. Ну, як варіант. Ви питали за корми для собак, ласощі для собак двадцять чотири гривні. Вологий корм для собак тридцять чотири гривні чотириста п'ятнадцять грамів. Є декілька на вибір. І ось така велика баночка. Вологий корм, м'ясна лавка сімдесят сім гривень. Приїхали новинки, рушнички, такі банні. Є різні варіанти кольорів і різні зображення на них. Ціна такого рушника сто шістдесят дев'ять гривень. А є ось такі варіанти. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Розмір, я так думаю, сімдесят на метр сорок, хоча я не побачила, не було зазначено. І бачите, є в двох варіантах узори. Такі вони золотисті. Так, і ще в рожевому. Але кольори не є яскраві, такі більш приглушені. І з ось таким малюнком теж є різних кольорів.
Такі невеличкі рушнички. Дуже вони мені подобаються візуально. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Так, давайте подивимося розмір. Не пише розмір, сто відсотків бавовна. А який розмір? Вони невеликі. А є великі по сто сімдесят дев'ять гривень. Ще є набори рушників триста сорок дев'ять гривень. І бачите, як подарункові дві штуки. п'ятдесят на дев'яносто і сімдесят на метр сорок. Є в світлому, в темному кольорі. І ось такі рушнички, такі вже пухкенькі вони, сто дев'яносто дев'ять. Підставка під пральну машину антивібруюча дев'яносто дев'ять, а є ось такий варіант за вісімдесят вісім. вісімдесят чотири гривні підставка для зубних щіток та зубної пасти. Такий дозатор для миючого засобу. Це можна зібрати набір, <laughs> щораз більше приїжджає до них, так би мовити, елементів. Є мильниця, є дозатор для мила і стаканчик для зубної щітки та пасти. двадцять дев'ять гривень, дозатор п'ятдесят чотири, мильниця сімнадцять. сто сорок дев'ять гривень в біленькому кольорі. До речі, дуже в нас розкупляють ось такі чохли на сидіння унітазу, на обідок. Для мене неочікувано, чесно кажучи, але користується попит, значить актуально. Є в різних кольорах, цього разу вони більш такі однотонні. Так, давайте одну проскануємо. Ціна шістдесят дев'ять гривень і кріпиться точково в декількох місцях. Так, побачила, ще приїхали ось такі контейнери. Кошик для зберігання. Ціна сорок дев'ять. Бачите, <laughs> можна поєднати їх і зробити таку цілу колекцію у ванні. Ще одна новинка – дозатор для мила. Сам він є пластиковий, ціна сімдесят сім гривень. Об'єм не зазначений. сто шістдесят дев'ять гривень набір подарункових цукерок від Світоч Стожар. По двадцять чотири гривні шоколадні кулі, п'ять штук в упаковці. Силіконова форма для приготування цукерок у вигляді серця сорок чотири гривні, а по двадцять дві гривні підставки під гаряче. Ось такі.
Кондитерські шприци. Є ось такий варіант із пластиковими насадками п'ять штук тридцять дев'ять гривень. А ось такий варіант із металевими насадками шістдесят дев'ять гривень, чотири насадки в комплекті. І ще йде в комплекті лопатка. За тридцять дев'ять гривень. Така лопатка із отворами. Ополоник металевий, щоправда, невеличкий, по сорок дев'ять гривень. Різноманітні прихватки. Така рукавичка п'ятдесят дев'ять гривень. Є рукавичка із прихваткою, набір шістдесят дев'ять. І однотонні по сорок дев'ять гривень рукавичка та прихватка. сто двадцять дев'ять гривень молоток для м'яса. сто шістдесят дев'ять гривень така підставка сушарка пластикова. Щоправда, пластик гнучкий, є в сірому або в білому кольорі. За дев'яносто дев'ять гривень така полиця в полку. Хотіла відкрити, показати вам. Бачите, вона тугенько відкривається, тому що там є такий як фіксатор, щоб воно не закривалося само по собі, треба було прикласти трохи сили. Не знаю. Мені здається, це хороша річ, якщо щось таке, знаєте, не надто важке поставити зверху. Або розділити, якщо, наприклад, у вас тарілки, частину поставити під полицю, а частину на полицю. Є два варіанти кольорів. Ложка для меду двадцять сім гривень. Акційна сковорода двісті дев'яносто дев'ять гривень. Діаметр двадцять чотири сантиметри. Браво, шеф! Має таке покриття з синім відтінком. Є ще багато інших сковорід, але вони не акційні, по триста дев'яносто дев'ять гривень. До речі, майже всі. шістдесят чотири гривні набір контейнерів харчових із кришкою. Є також багато різних стаканчиків по чотирнадцять гривень з днем народження. Такий варіант дев'ятнадцять гривень. Одним словом, є різні. І жовто-блакитні по чотирнадцять гривень за набір. Такий чайник заварювальний, скляний, сто дев'яносто дев'ять гривень. З чаєм виглядає дуже гарно.
Ємність від Люмінарк для сипучих продуктів один літр об'єм сто дев'ять гривень. Така ємність скляна вісімдесят вісім, до речі, скло таке вже товстіше. Чайник заварювальний, ручка та вставка з кришкою пластикові. Кольори на вибір, ціна двісті сорок дев'ять гривень. Ви запитували в коментарях за копчені приправи. Знайшла тільки часник копчений п'ятнадцять грамів чотирнадцять гривень. Так, загалом є перці, дуже великий вибір, і мелений, і горошком. Такий перець чорний мелений двадцять сім гривень, одинадцять від Деко, по одинадцять, сім гривень суміш перців мелених. Дуже мені подобаються їхні спеції в ось цих баночках, виглядає досить стильно. Тут з копченого є паприка. Ціна сорок дев'ять гривень. До речі, якщо порахувати на один грам ціну в ось цих баночках, то виходить досить гарна ціна, враховуючи те, що ви ще отримуєте баночку для зберігання. Так, лавровий лист, різні приправи до фаршу по дев'ять гривень. Такі я вам показувала по п'ять гривень. двадцять п'ять грамів. Теж є різні і до плову, до риби, до м'яса. Самі-самі різні. Дуже великий вибір, навіть є по чотири гривні. Зелений кріп. Куркума чотири гривні. Торгова марка Море спецій. Рулетик двадцять чотири гривні бісквітний. сто тридцять грамів є вишнева начинка або зі смаком згущеного молока. Такі штучки шоколадні по п'ятнадцять гривень. Kinder Joy шістдесят п'ять, Kinder п'ятдесят п'ять, шоколад Kinder тридцять дев'ять. Желейні цукерки Акули по тридцять чотири гривні. Тінкі желейні цукерки двадцять дві гривні сімдесят грамів. одинадцять гривень коштують вафлі із солоною карамеллю. Насіння соняшника тридцять чотири гривні дев'яносто грамів.
Це насіння соняшника чищене чотирнадцять гривень. Гарбузове насіння двадцять дев'ять. Таке насіння соняшника чищене чотирнадцять гривень за упаковку. Чайне асорті ловаре шістдесят чотири гривні. Чотири смаки по вісім пакетів. Теж ви писали, що у вас ціна не акційна. Не знаю, скануйте на сканері. Якщо сканер показує, що ціна не акційна, то значить вона не акційна. Так, по сорок дев'ять гривень таке капучино сто десять грамів. Бо іноді, знаєте, товар може бути акційний, а цінничок не поміняний. Тому так, варто переконатись у сканері. Дуже я люблю ось цей стелаж з дитячими різними книжечками, завданнями, розмальовками. Вже так поглядаю на всякі такі зимові книги, а вдруг будуть знижки і нема. <laughs> сто сорок дев'ять гривень така дуже гарненька книжечка. Мені сподобалась якість аркушів і такі милі ілюстрації. Так, є книги і для дорослих, щоправда, в нас вони дуже рідко появляються. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Вивчаємо букви із наліпками. тридцять дев'ять гривень. Важко просканувати, бо є три сканкода одразу поруч. Хто пробував сканувати, той знає. Це звернення до виробників. Не ставте <laughs> поруч ку ар-коди сканкода, щоб воно не сканувало все підряд. Я думаю, і працівники на касі теж би зраділи, якби було це все роздільно. Дуже гарна книжечка. Подивіться, які тут милі завдання. Калькулятор, такий супер рожевий, сто дев'ятнадцять, більш класичний дев'яносто дев'ять. Лупа сто тридцять дев'ять гривень, збільшувальна. І ось такий варіант п'ятдесят п'ять гривень. Діаметр дев'ять сантиметрів. Клей олівець по дев'ятнадцять гривень. А ще є супер розпродаж на всякі зимові штучки. Така хатинка, це її нічник. дев'яносто дев'ять гривень. Я відкрила, а там трошки інша хатинка, ніж та, що стояла на вітрині. Тому так, перевіряйте, якщо у вас є таке в асортименті, бо може відрізнятись Бачите, ніби не дуже, але відрізняється. Сніговичок сімдесят чотири гривні. Теж з підсвіткою. А, ото би я собі купила. <laughs> Ось такого милого сніговичка. Чесно, купила би, хоча ми по закону з вами можемо не купляти, якщо ми розбили щось неумисне. Але я би радила не зловживати таким правилом, законом, особливо в маленьких магазинчиках, тому що люди платять це з своєї кишені. Ще якщо великі супермаркети компенсують до певного, там, до певної суми, так, збитків. Та, але ми маємо таке право. По шістдесят дев'ять гривень кульки. Бачите, не все акційне. п'ятдесят п'ять гривень набір кульок. двадцять п'ять гривень набір із двох. Речі, в іншій в Аврорі бачила їх з позолотою. сто сорок дев'ять гривень такий віночок декоративний. Мені ось цей сподобався, якийсь він такий гармонійний. Ціна сто тридцять чотири гривні. Він невеличкого діаметру з шишечками та декором. Такий набір сорок чотири гривні. Так, ще є гілочки, на них теж має бути знижка. По тринадцять одинадцять гривень паперові прикраси. Вони цікаві тим, що ось в продажі вони є складені, а коли розкласти, то вони досить гарно виглядають. Щоправда, паперові. Такий декор сорок одна гривня, сніговичок з ялинками. вісімдесят чотири гривні набір куль різного діаметру. Такий набір шість куль п'ятдесят п'ять гривень, шістдесят дев'ять, тридцять чотири гривні набір стеків для ліплення. Такий варіант сто дев'ятнадцять гривень двохсторонні, дерев'яні за тридцять чотири гривні, п'ятдесят дев'ять гривень такі стеки. Статуетка вісімдесят три гривні, двадцять дев'ять гривень такий декор, я б сказала, підвісний. Вони є двохсторонні, гарно підійдуть на якесь вікно чи двері прозорі, тобто буде зображення із двох сторін. Просто з одної сторони воно буде із блискітками. Вони не зовсім паперові, такі, я б сказала, більш картонні, цупкіші. А є ось такий варіант, ці вже більш гнучкіші, теж двохсторонні, ціна сорок чотири гривні.
Лак для нігтів. Цікава в них форма, ковпачок такий цікавий у вигляді кулі. Торгова марка Ловіт. Ціна тридцять дев'ять гривень. За двадцять дев'ять гривень гель-лак для нігтів. Теж вони і в різних кольорах, флакончики всі в одному кольорі. Що це за чудо знахідка? Ви подивіться. Я вам зараз відкрию і покажу. Це такий блокнотик із наліпками. Красота. Дуже ніжні зображення. Я ж так, знаєте, придивлялась, бо були одні зображення. Я думала, це наліпки, а це просто були картинки. А це справді наліпки. Ціна сорок дев'ять гривень. Для скетчбука двадцять аркушів. Ще є ось такі закладки паперові. Є з котиками, є з помадами. З помадами варіант по дев'ятнадцять гривень за набір. І з котиками по дев'ятнадцять гривень. Дуже милі котики. А ще є ось такі наліпки. Ціна дев'ятнадцять гривень. На цьому своє відео буду закінчувати. Хочу побажати вам тепла, добра та любові. Усього вам доброго, люди. До нових зустрічей!